Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я буду черенкувати лаванду. Лаванда чудова квітка, яка квітне двічі на рік. Вона однозначно заслуговує нашої уваги, вона повинна бути в наших садочках. Я її розмножую як насінням, так і черенкую її всередині літа. Для череночків я беру ось такі гілочки, які ще не задерев'яніли. вісім-десять сантиметрів відрізаю від куща, оце буде череночок. Черенкувати можна у відкритому ґрунті, можна у торфяних таблетках, можна у стаканчиках чи горшечках, у субстраті для розсади чи у нейтральному торфі. Можна робити теплички, можна вкорінювати без тепличок, але субстрат повинен бути постійно вологим, і на вкорінення лаванди може піти і до місяця. І так, як черенкується лаванда? Береться черенок, я е, зачищаю два вузлика, обриваю тут бруньки листячко і прищіпую верхівочку. Ось це черенок лаванди. Е, буду пробувати вкорінювати у торф'яних таблетках та просто у стаканчиках з торфом. Попередньо трошки підсушую, щоб, ну, буквально там півгодинки. Вона, бачите, трошечки навіть зів'яла. Це нічого страшного. Тургор у листях з'явиться, коли ми її поставимо у вологий субстрат. Беру черенок, обмокую у корневин, вставляю, заглиблюю у торф, обжимаю, щоб він зафіксувався. Торф повинен бути вологий, але не тікти не повинно. Все, оцей череночок готовий. Наступний так само. Торфяні таблетки я попередньо замочила у воді. Корневин, торф обжали. У торф заглиблюємо до нижніх листочків. Листочки не повинні бути в землі. Так само буду робити у стаканчики або можна робити у касету. Ці в мене будуть у тепличці, і на вкорінення не треба ставити на сонце, треба десь з постійною такою температурою двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять максимум градусів, щоб вона бажано не коливалася сильно.
Якщо ви черенкуєте лаванду, як і я, в тепличці, то тепличку не забуваємо провітрювати хоча б раз на добу, краще два рази на добу.
Окремо хочу показати, ось навесні я вставила, посіяла базилік і в цей горшок вставила гілочку лаванди, яка вже вкорінилася і яка вже он, квітонос викинула, треба її відсадити. Спеціально нічого не робила.